Може, ось сюди? А ну. Відкриваємо люк. Відкриваємо якось, якось відкриваємо. Збираєшся працювати чи як? Боже, воно не працює. Добрий ранок. Сьогодні на ділянці, окрім мене, нікого немає. Я без голосу, як чуєте, захворіла. Тому говорити сьогодні буду небагато. Але я мусила приїхати на ділянку, тому що сьогодні приїжджала людина, яка консультувала з приводу септика. Ми будемо на днях встановлювати септик, біосептик або каналізація, іншими словами. Тому приїжджав чоловік, консультував. І будемо також, допоки сохне фундамент, прокладати труби від свердловини, займатися септиком, ну і потім чорновою стяжкою, наскільки я розумію. А я сьогодні приїхала, тому що завжди в мене є купа роботи, і щоб не дарма їздити не лише для консультації, а не дарма витрачати бензин, я все одно щось підроблю, тому що тут, як завжди, дуже багато справ. <clears throat> На вулиці тепло, сьогодні обіцяють близько двадцяти семи <laughs> градусів. Ем, квітень місяць, сьогодні, здається, десяте чи яке там число. <clears throat> Ну, ось так, планую сьогодні посадити цибулю. Привезла купу жоржин, які також треба висаджувати, але для цього треба ось всі ці бур'яни прополоти. Стосовно бульб. Беремо жоржини, ну і згадуємо, що важливо, щоб був пагін, щоб було таке, таке вічко. Саме з нього підуть росточки. Для цього треба, щоб шийка була ціла, ну і бульбочка така міцненька, тверденька. Але іноді, навіть якщо бульба така суха, це може і сміття вже, навіть якщо що бульба е, така на вигляд суха, вона може все ще мати в собі життя. Ось, наприклад, подивіться. Бульба якась, он, ну така вона вже, я навіть не впевнена, що вона тогорічна, може вона м, поза минулого року, але на ній, гляньте, ось три бруньки.
Ми маємо ось таке коріння, яке нам треба поділити, тому що ділити жоржини бажано, так вони будуть краще рости, краще цвісти. На цьому корені я поки що не бачу бруньок, вони ще не прокинулись. Ну, орієнтовно я поділю його, може, на дві частинки. Звісно, можна було б більше, але поки що я не бачу бруньок. Так, ну, <clears throat> я вирішила не копати, тому що це зайняло б дуже багато часу. Я просто прополола. Хоча це було не так вже й легко, земля зверху дуже суха. Хоча там глибше вона ще волога, але зверху вона вже як камінюка була. Тому я прополола, згребла <clears throat> бур'яни і намагалась вирівняти ось ці рови, які нам зробила машина, яка приїжджала бурити свердловину. Тому я намагалась трішечки вирівняти. І тут також була купа з попелом, тому попіл я трішечки розповсюдила, буде добриво для жоржин. Постараюся вмістити сюди три ряди жоржин, щоб між ними були невеличкі проходи. Подивимося, як воно піде. Так, більш правильно було б скопати цю ділянку, щоб жор-, щоб жоржинам було м'якше. <clears throat> Але все-таки хоч іноді треба згадувати, що сад має бути в задоволення. Я не хочу тут помирати. Ух, треба зробити перерву, з'їздити в магазин, купити щось поїсти, тому що в мене батарейка вже на нулі. Дуже спекотно. Дарма я вдягла штани, треба було одягати вже шорти. Так що перекус.
Отже, в магазин я з'їздила, тепер треба помити руки перед тим, як їсти. Для цього потрібно підключити насос свердловину до електроенергії, тому нам знадобиться подовжувач, щоб підключитись до лічильника. Ось він, я його знайшла. Беру цей подовжувач і несу до лічильника. Нам вже встановили там коробку, тобто ми можемо вже користуватися електроенергією. Поки що вона знаходиться на лічильнику на межі.
Так, де воно є?
Так, йду на ту сторону. Це вам не дома руки помить. Тут треба ще напрягтись. Так. Перший раз це роблю. Не знаю. Має бути це просто. Вставляємо. Тільки питання. Тут треба щось натискати чи ні? Це оця розетка. Ці двадцять. Чорт його зна. Може, ось сюди? А ну. Справа в тому, що якщо воно зараз не спрацює, то мені доведеться знову туди йти, намотувати кружок. Так, поїхали. Давай, давай, давай. Ой, Боже, арка моя. Чорт, воно видірнулось з розетки. Так, втикнула назад. Відкриваємо люк. Відкриваємо якось, якось відкриваємо цей люк. Окей. Так. Ем, я от не знаю, мені туди залазить. Чи якось я повинна його могти достати так. Яким чином це має робитися? Чи я за, за трубку отак просто? Так якби ж я дістала. Фух, боже, ой-ой, е, ні, я щось так не достала. Та може я сюди стану отак трішечки? Чи це не можна? Ой, бо. О, дістала насос. Чи ж не насос, а вмикач. На перший час. Ну, момент істини. Натискаю. Ти збираєшся працювати чи як? Боже, воно не працює. Я вже думаю, може мені і так поїсти з брудними руками. Може і так нормально. Порада. <clears throat> Якщо ви щось вмикаєте і воно не працює,
Спробуйте перевірити, чи ввімкнено воно в розетку. Може, моя порада комусь знадобиться. Так, власне, тянула я тянула цей подовжувач, а на що вмикати в розетку? Та й так нормально. Чого воно не працює ще? Непонятно. Так. Буде прикол, якщо воно і так не працюватиме. У-у-у! Це перемога. Ого. Це напор. Це якийсь масаж. Клас. Ух, ну, <clears throat> скільки пройшло часу? Хто його зна? Я явно не вкладаюся. Отже, ямки я накопала. Неглибокі, сантиметрів по десять-п'ятнадцять. Ось так в рядочок одразу ставлю кілочки, щоб не пошкодити бульби. Ну, в принципі, все так само, як я робила минулого року. Є відео на каналі. Але, правда, це було на місяць пізніше, ніж цього року. Як зараз пам'ятаю, я саджала жоржини в перших числах травня.
Пішов день другий, як я саджаю жоржини. Оці всі палички, це все там, де будуть кущики, і це ще в мене висаджено приблизно половина. А сьогодні я буду висаджувати ось цю красуню, яка дуже, сподіваюся, не є пересортом. Всім любителям жоржин досить відома Кафе Лей. Така красуня, велика. Боже, погляньте на це золото, це мені сусідка принесла. Гляньте, скільки тут бульб. Божечки, куди мені їх садить? Це кошмар, в мене вже нема місця. Я отримала нові жоржинки. Вони були в цьому пакеті з вермікулітом, я вже їх дістала, дивилась. Ось так, замовила п'ять сортів. Цього мені поклали ем, додатково одну бульбу. Кенора Ліза — це така яскраво рожева. Флорель, якось так, мабуть, біла така велика. Silver Years, е, така як зефірка рожева із кремовим центром. Wins New Pastel рожева із жовтим центром. Ну і Cornell Bronze, помпонна кулька така із бронзовим відтінком.
А оце все, це моє жоржинове поле. Це де кілочки, це все поділки. Ну, садила по сортам, тобто ці ось нові сорти, що мені прийшли, то я ж не вкину в одну лунку, тому мені довелось по одній бульбі посадити окремо в кожну лунку.